Добрий день, це приколи на селі. Ми одного разу ми вам обіцяли, як під мишкою чешеться. Як, як я буду боротися з куркою гладіатором, але цим помішала моя бабця. Значить, тепер я буду босий і в одних шортиках залізу на цей горіх і буду кричати звідси Барбара Стрейзанд і героям слава, всяке таке так. Дивіться, як я зараз. Як кіт розділ. Поїхав.
Лучше би ви в сорочки йшли па.
Ні, стоп, тоді прикола нема.
Да.
Ти обертайся.
Давай.
Так. Це місце до уваги, я босий. Босий! У-у-у! Так там трусіта. Бачиш, не знімаєш?
Да.
Видно?
Що?
Мене видно?
Ну, трохи. Ну, це ми...
Та я ми відео знімаю.
Юра!
Барбара Стрейзанд! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Зас улыбнись камеру. Тепер знімай мене. Я заліз на це дерево. Хватить його страшною назвою. Героям слава! Слава Україні! Що ви? Гармошка накрилась, виключай.